Доброго дня, вас вітає ПаркСайд, а це, бачите, E L Q ліфт. Тут, от на цій площадці, ви бачите, оце все, це є ліфти, десять ліфтів. Це направляючі, контргрузи, якісь теж рельси направляючі. Ну і там вся ця оця історія, отак от, щоб вам було краще видно, оце все є ліфти. От, е, ліфти прийшли нещодавно, буквально там пройшло, я не знаю, пару днів. Е, по суті, дві основні новини на сьогодні були, це про ліфти і про фасади. Про ліфти те, що от вони вже прийшли і через тиждень орієнтовно, ну, рахуйте, з початку липня почнуть е, монтувати ліфта. А тут саме цікаво, що монтаж ліфтів буде відбуватися досить швидко. Чому? Тому що чотири поверхи і навіть нема цього підвального поверху. Тобто, по суті, просто чотири рівні, і це досить швидко, це легко все вирівняти, відбитися. А ми поки що переходимо до фасаду. От хотів вам показати, дивіться, як виглядає зараз фасад. Це вже це край другого будинку. І бачимо, що рештування ще трошечки доставили, його потихеньку будуть переставляти. Чому? Тому що е- з вівторка вже почнуть наносити основну фактуру на зовнішню сторону другого, другої секції першого будинку. Е- навіть сьогодні вже почали щось там тягнути по е- відкосах. Десь сказали, що вже є, пробували. За чим невеличка затримка за відливами на балконах. От їх зараз доробляють, якраз ви бачите, хлопці роблять відливи до балконів. А, їх зараз швиденько змонтують, і вони на вівторок вже будуть готові, щоб основну масу можна було тягнути. Бачите, що все вже з цієї сторони, е, як це правильно сказати, погрунтовано в той колір, в якому воно буде. Давайте ближче підійду, щоб ви розуміли, що це ґрунт, а не є ще фасад. Бачите, от зблизька. Це тільки погрунтована поверхня, тобто це ще не є фінішне покриття. Воно чекає на вівторок. В принципі, ми вже тут готові. І наступна, мабуть, захватка це буде другий під'їзд. Ось він. Бачите. Ось така історія. Це друга новина, що на наступному тижні, під кінець наступного тижня, отак, оця частина будинка, це сорок відсотків фасаду з кільцевої вже буде видно. Я думаю, що до кінця липня тут е, вся ця сторона, крім четвертої, третьої секції, буде так само готова. А ми зараз з вами проходимо всередину. Що хотів вам ще, зайду зараз всередину будинку, просто розкажу, не буду ходити довго, тому що це трошечки затягує час. Просто розкажу, що, де, як відбувається, просто по колу. Це електрики.
І так, всі патіо вже завершені, вони всі залиті, чекають тільки там, треба їх трошечки гідроізолювати. Вони невеликі, але все одно потребують гідроізоляції. Що зараз буде відбуватися найближчими три-чотири тижні? І так, планували до кінця липня закрити друге, четверте, але я думаю, що... О, до кінця червня, але я думаю, що на початок липня також частково потрапить частина віконних пройомів третьої секції. Я думаю, що до десятого десь числа, крім першого поверху, вже всі вікна будуть стояти, а можливо навіть і перший поверх. То я вже точно вам не можу сказати. І так, що у нас е- зараз є? В цьому під'їзді практично завершені всі штукатурні роботи в цій, в цій секції. В цій секції лівий під'їзд готово, вони перейшли четвертий, третій поверх. От звідси видно, що вони там поштукатурили. Е, тепер повністю четверта секція поштукатурена. І зараз перейшли робітники в третю секцію, переходять з наступного тижня от в цю компанію одна, а інша переходить ось в цю. І от вони так в кільце беруть цей будинок. Ну а ця буде доробляти цей під'їзд, ця бригада. Тобто по штукатурних роботах все більш-менш фу-фу-фу, і далі заходять стяжечники. В принципі, стяжечники вже е, зайшли в один з під'їздів, а, але через те, що вони зараз доробляють покрівлю от на цій секції, то там вони ще поки активно ще не працюють. Тобто потрошечки це роблять. Ну, це, наприклад, зараз відбувається в першій секції на четвертому поверсі, там, де у нас шоурум, вони там зараз коридорчик е, заливають. Після того, як буде зроблено стяжки, тільки після цього ми вже заходимо на гіпсокартон, е, тому що у нас гіпсокартон через стрічку спеціально кріпиться до, е, до підлоги, до підлоги в даному випадку вже до стяжки. І ця стрічка антивібраційна, вона, ну, дає можливість нормально там працювати цій конструкції, щоб не було і з однієї сторони і шуму, і щоб з іншої сторони вона не тріскала. Тому е- гіпсокартону поки що нема. Ну, гіпсокартон, по суті, у нас це тільки санвузли, і це досить швидко. І він буде робитися одразу з шпаклюванням, тому це вже ближче до фінішних робіт. Ну, але про те, що, те, що зайшла стяжка, це дуже важливо, це дуже добре, тому що стяжка в такому об'ємі, як тут, це, ну, не один місяць, це не менше, ніж вісім тижнів, а, при умові, що ми відмінимо всі свята. Тому що тут така історія з святами. Дуже не люблю, коли свята потрапляють на якийсь четвер чи вівторок. Тому що якщо потрапляє на вівторок, то в понеділок ніхто не виходить. Якщо потрапляє в четвер, то в п'ятницю вже теж ніхто не виходить. Ну, така особливість сучасна у нас тут. Так, давайте пройдемо, давайте пройдемо вже на інші будинки. Вам покажу, що по інших будинках робиться. Теж є невеличкі новини.
Другий будинок активно доробляється. Там, по суті, йде моноліт, воно потрошечку-потрошечку росте. Там буквально два тижні не було, потім хлоп, поверх виріс. Ну, це така особливість нашого будівництва, тому що стіни одразу з'являються. Давайте перед тим, як перейдемо на другий будинок, я вам покажу по третьому. По третьому зараз завершують засипку, зворотню засипку в оці соти, там умовно, та, в стрічковий фундамент, і хочуть вже на наступному тижні залити підлогу бетонну, тобто, щоб вже була е, на секції три готова бетонна підлога, щоб можна було приступити до робіт по, м, по моноліту. Тут невеличка затримка буде через там поставки по арматурі, там є такі особливості одні. Але там то тиждень не більше, поки вони, хлопці, просто будуть робити ці підлоги. Тут і цих підлог робити, то я думаю, що пару місяців. З цією зворотньою засипкою, звісно, є трошечки нюанси. От в цьому будинку цього не буде, це четвертий будинок, бачите, вже випуска, там вже стіни пішли. Потихеньку він нас доганяє третій. Бачите? Тут, до речі, нема кладових, кладових будуть там в інших секціях. І вже завершили підготовку того котловану під першу секцію, найскладніша секція, але вона найцікавіша. Найцікавіша ця секція через те, що в ній з однієї сторони оці м-м, поверхні, де трошечки вище, де зараз багато води, бачите? А, от там будуть знаходитися кладовки, а в тій частині там будуть знаходитись е, парковки. І через е, другий під'їзд першої секції буде вихід назовні. Тобто, хто купив в, дру-, в другому під'їзді першої секції квартиру, в нього найзручніша ситуація, тому що він заїхав машиною в паркінг, поставив машину, заніс якісь речі сюди в кладовку, вийшов і одразу потрапив до себе в під'їзд. Ну, зручно, просто прям краще не видумаєш. Ну і ось у нас це є, я не знаю, вище підняти, може трошки пройти. Це є другий будинок. Росте він потихеньку. Трошечки зворотньої засипки там було. Але в більшості там тут монолітні роботи. До речі, по п'ятому, шостому поки що займаємося тільки переносом паркану. Поки що до земляних робіт не приступили. Там тільки займаємось поки що парканом. Вже його пройшли в ту сторону стовпці, потім повернули. І зараз зробили поворот в цю сторону. Трошечки будемо розширювати територію, тому що нам треба трохи по-іншому ставити е- крани. Тому ось така історія. Так, ми потрапили всередину. Якраз у нас вже дванадцята година, хлопці потихеньку йдуть на обід. Давайте спущусь.
Ось так виглядає двір другого будинку. Поки ще нема патіо. Зворотню засипочку, бачите, отут зробили, тому що минулі рази я тут навіть перепригнути не міг. От зараз я спустився. А, цю частину ще треба буде до того рівня засипати. Двір буде повністю рівний, тобто з усіх квартир, які мають патіо, рівень буде виходу прямо на землю. Тобто не буде ніяких сходинок і всього такого іншого. Ця інклюзивність, вона, до речі, ми якось так до цього сталося, якщо чесно, відверто так, знаєте, на що воно потрібно. Коли почалася війна, кількість е, е, українців з кінцівками втраченими однією або двома збільшилася, і ми реально розуміємо, що це просто, я не знаю, куди дивилися тоді е, ті люди, які ці норми пропагують, але вони щось знали, як то кажуть. І от най-, найскорше йде, як ми бачимо, перша секція і друга секція. Ну, практично в одному рівні, якщо чесно, тому що там нема перекриття, але вже трошки тут більше зробили стін, тут менше стін, але вже там, походу, по-моєму, там вже є перекриття. Ну, так от з новин в більшості більш-менш налагоджується ситуація з людьми. Поки що ми не маємо е- таких великих якихось можливостей по найму, е- як їх називають, гастарбайтерів, е- або просто іноземних працівників, але працюємо над цим питанням, щоб все ж таки їх кількість е- якимось чином компенсувала можливі отакі от негаразди, як у нас е- трапляються періодично, як тільки приймуть якийсь новий закон, у нас люди знов кудись щезають. Ну от поки така ситуація. Працюємо. Про ліфти я сказав, про штукатурки сказав. Я думаю, що основна, основні новини підуть десь з числа десятого липня, коли почнуться здаватись вже один за одним е, роботи, такі важливі, там, як ліфти, як фасади. Е, коли почнуть потихеньку вже здавати е, поверхи готові після шпаклівок, тому що в більшості по інженерії там о, більше половина зроблена, і мається на увазі е, сантехніка, мається на увазі електрика, ну, все таке інше, що повинно бути в нашій квартирі. Нагадую, що наші квартири здаються з електрикою, і це величезний бонус. А, і потім тільки пофарбування, контракт на двері вже є. В принципі, там лишається, як то кажуть, почати і закінчити. А, з однієї сторони, воно нібито швиденько можна все зробити, а з іншої сторони треба, треба робити.
От як це виглядає тут, до речі, от можете подивитися, от досить красиво. І широка все ж таки вулиця, це є двадцять метрів, це дуже широко, як на мене. Ми, до речі, <clears throat> по профілю доріг теж е, говорили, з профілем доріг там така ж історія, що у нас розділилися на два табори. Працівники перші казали, треба робити дорогу чим ширше, тим краще. Інші навпаки казали, що чим вужче, тим краще, як в Європі, тому що за рахунок цього зменшується швидкість. Ну, коротше, якусь золоту середину обрали по профілю тих, тих доріг. Е, нікого не образили, ні пішоходів, ні велосипедистів. Вже є план оздоблення територій в першому будинку, навколо, навколо будинку, всередині будинку. Вже все, рухаємось по ньому. По інженерії так само прокладаємо потихеньку кільця до очисних споруд. На очисні споруди сьогодні не поїду, а вже наступного разу вам щось зніму. Електрика вже практично на ділянці. Е- залишається закрите питання з газом. Ну і все. Ну і, мабуть, на сьогодні це вся інформація. Дуже радий вас всіх був е- бачити в коментарях під минулим відео, тому залишайте обов'язково коментарі, пишіть щось, можливо, е- це щось я обов'язково зніму або відповім на це питання наступного разу. Мені головне так приділити час. Все, всім па-па, до побачення.